На світі завжди існували відьми. Кревні та відьми за правом.
Мене звати Нейтан Берн.
Байстрюченя самісінького диявола.
Мій батько Маркус Едж.
Він переб'є наш рід до останнього з живих.
І чому нам не можна розмовляти?
Ти знаєш.
Звір тато.
Звір тато.
Твоя сестра тебе ненавидить, чи не так?
Буду захищати громаду від кревних гадів.
Я не кревний відьмак.
Тоді хто ж ти?
Не знаю.
З'ясуй, де вони.
Цього року тобі сімнадцять, і ти отримаєш вміння. І це тебе змінить.
Давайте вирушати зі сподіванням на краще, добре? Чого ви втекли з дому?
Нас шукає рада.
І відьми за правом шукають тебе, бо...
Вовка вб'є власна кров. Я маю вбити батька.
Перепрошую, що?
Я тебе знайду!
Маєш битися з найпотужнішим відьмаком на світі? Це найбезглуздіша річ, яку я чула.
То ще не найгірша частина.
Ми врятуємо твоє життя, і це остаточно.
Що як воно цього не варте?
Варте для мене.
Ти не твій батько. Кревний за правом. Начхати.